Українська хата традиційно була не лише житлом, а цілою системою вірувань. Кожен предмет у ній від віника до ложки мав функцію, яка виходила за межі побуту. Те, що сьогодні ми називаємо забобонами, у минулому було практичною інструкцією з безпеки. Село жило в ритмі прикмет і застережень, бо це була його єдина система координат. Тут не існувало письмових законів, але всі знали, коли мовчати, коли не копати, коли не озиратися. Так народжувалась не містика, а соціальний порядок. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Всі ми з дитинства чули «не свисти в хаті» чи «не підмітай після заходу сонця» або «не передавай через поріг». І сьогодні ми нарешті дізнаємось, що це все означало насправді і чому так лякало. Обов'язково підпишіться на канал і поділіться вашою думкою в коментарях. Ну і, звісно, розкажіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година, це завжди надихає. Якщо у вас є бажання підтримати канал STORIX фінансово, то всі посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Ми починаємо. Забобон перший. Не можна змітати сміття після заходу сонця. У традиційній українській хаті вечір – це не просто тиша і свічка, це перехід у світ тіней. І якщо в цей час замітеш крихти, ризикуєш вимести щось більше – свою долю. Бо сміття в селі – це не сміття, а залишки життя. Хлібна крихта, соломинка з постелі, нитка з вишиванки. Усе це треба залишати на ніч, щоб доля, коли прийде, мала що побачити. Виметеш усе, і вона піде ні з чим. А може, піде взагалі. У Карпатах казали, хто мете вночі, той себе жене. На Полтавщині вірили, що вечірнє сміття – то молитва дому. А по всій Україні, що нічна мітла зносить спокій. Особливо там, де в хаті хвора, породілля або дитина. Не дай Боже, силу змете. Підмітали тільки до центру хати і ніколи з порогу. Мітлу берегли, перев'язували червоною ниткою, не давали падати. Бо кожна крихта – це не про чистоту, це про життя і про те, як його не втратити. Забобон другий. Після похорону треба посипати дорогу сіллю. У традиційному селі смерть не кінець, а небезпечне порушення порядку. Душа не одразу залишає світ живих, а тому все, що відбувається після похорону, це не просто ритуали, а спроба відновити баланс. Один із найважливіших способів – обсипати сіллю шлях, яким несли труну. Сіль – це межа. Вона сушить, очищує, відмежовує. Нею обсипали поріг, дорогу, сліди труни, щоб дух не повернувся. У деяких селах сіль сипали під лави, на підвіконня, а під немовлят клали в шкарпетки, щоб мертвий вітер не доторкнувся. Народна демонологія була безжально конкретною. Душу могли боятися ще довго після похорону, особливо якщо смерть була раптовою, трагічною чи пов'язана з прокльонами.
Люди бачили, як мрець стукає в миску або стоїть на порозі, і сіль допомагала замкнути ці двері. Схожі ритуали є в сербів, румунів, греків, японців. Усюди сіль – захист. У нас ще й мова: тут тобі місце, не в нас. В хаті після смерті завішували дзеркала, окроплювали поріг, ховали сіль під подушки хворим. Бо найгірше – це незакрита душа, та, що стукає, плаче, ламає речі. Щоб вона не вернулась, сіль кидали навіть у вогонь або залишали на порозі до ранку. Посипати сіллю – це було не про містицизм, а про захист, про пам'ять, межі, повагу і про те, що смерть має знати – дорога назад закрита. Забобон третій. Не можна передавати через поріг. У традиційній хаті поріг був не просто дерев'яною планкою, це була межа між живим і мертвим, між своїм і чужим. Через нього не передавали речі, не вітались, не сідали. Через поріг усе в землю йде, казали старі. Тому, коли хтось порушував це правило, його зупиняли не жартома, а з тривогою. Справа в тому, що поріг уособлював усе межове – день і ніч, дім і вулиця, захист і небезпеку. Через нього могли проникати недобрі сили або ж піти щастя. У народних уявленнях під порогом живе дух дому, тому на нього не кричали, не плювали, не сварились. Розбудеш – накличеш біду. Молоду переносили через поріг, щоб нечисте не чіплялось до нової родини. Покійника виносили тільки через головні двері ногами вперед і ніколи не зупинялись на порозі, щоб душа не зачепилась. У будівництві поріг вважався місцем сили, туди клали обереги, клаптики одягу, землю з рідної хати. Передати щось ні в якому разі з рук у руки. Або клади на землю, або чекай, поки підійдуть. Іноді краще кинути. Особливо це стосувалося хліба, солі, оберегів. Навіть немовля через поріг не передавали, бо дитяча душа вразлива, а поріг може зачепити. У казках під порогом темна сила, там щось шурхотить, зітхає, не спить. Казали, поріг не любить самотніх, а смерть на порозі – погана прикмета, душа зависає між світами. Навіть кіт, що ліг на порозі, тривожив. Сьогодні ми спокійно передаємо ключі, гроші, але при бабусі рука мимоволі зупиняється. Вона каже: не через поріг, через поріг не можна передавати. І в її голосі буде не забобон, а пам'ять, бо поріг і далі щось відділяє, і повага до нього живіша, ніж здається. Забобон четвертий. Не можна сміятись у хаті, де народилась дитина.
У традиційному українському світогляді дитина до хрещення ще не зовсім своя. Вона ще не належить до світу живих повністю, її душа у проміжному крихкому стані. Це один із найнебезпечніших періодів. Немовля ще не захищене таїнством, не має імені, не під охороною ангела. А отже, будь-який сміх, шум чи крик могли, за уявленням селян, привернути увагу чужого. Того, хто ходить коло печі, блукає поза порогами і чатує на щось маленьке і безіменне. Народжена дитина ще не була членом громади, вона не торкалась землі, не пройшла поріг, не пізнала Божого імені. Її ховали і від лихого ока, і від шуму, і навіть від радості. Після народження в хаті наставала тиша, не радісна, а обережна. Сміятись означало порушити цю тишу, збурити невидимі кордони. А тиша – це охоронна дія, частина ритуалу. Особливо у першу добу, коли мати знесилена, дитина плаче, а повитуха ще між життям і смертю, усе було крихке. Говорили пошепки, навіть сусідки не заходили без дозволу. Жінки знали, треба дочекатися хрестин, щоб зітхнути з полегшенням. У хаті з'являлись обереги: часник на вікні, ніж під подушкою, хрест із лози. Біля немовляти клали речі батька, шаблю, шапку, чобіт, щоб показати, що ця дитина вже має силу і захист. Повитуха знала, що робити, коли перехрестити, як закрити піч, де поставити воду. Вікна затуляли, двері не відчиняли, щоб нічого не вийшло і не зайшло. І жодного сміху, бо сміх – це виклик, це ніби сказати «ми не боїмось», а треба боятись, бо нове життя – це не перемога, це ще боротьба. У селянському світогляді світ і плач мали особливу силу, вони відкривали двері в інший вимір. Сміх біля немовляти не просто недоречно, це потенційна загроза. Боялись так званих зачутих дітей, тих, які після сміху ставали полохливими, погано спали, кричали без причини. Вважалось, що таку дитину могли побачити і відчути нечисті. Сільські жінки просили одна одну: не говори голосно, бо дитину зачують. Це не про міфічних істот, це про тривогу, про те, що сміх порушує тишу, яка захищає. Після хрестин, а іноді лише після 40 днів, тиша відступала. Дитина мала ім'я, хрещеного, хрестик, і її вписували у світ. Тепер сміх у хаті не лякав, а вважався добрим знаком. Але навіть тоді стриманість зберігалась, бо життя крихке, його треба берегти, особливо тоді, коли воно щойно з'явилось. Забобон п'ятий. Сова на хаті – провісниця смерті.
У селі сова ніколи не була милою, її поява – це знак. Якщо сіла на стріху чи кричала над хатою, чекали лиха. Крик сови сприймали як попередження, десь відчинились двері між світами. У піснях її боялись, у казках вона ставала відьмою, у віруваннях – провісницею смерті. Птахи – це істоти між небом і землею, а сова – між світлом і темрявою. Її крик – як чужий зойк, і її очі – як вогні потойбіччя. В українській традиції це не символ мудрості, а знання про той бік, про тінь, яку краще не турбувати. Коли сова кричала під вікном, чекали смерті. Якщо кружляла над дахом, готувались до похорону. Селяни казали: «Сова накричала». Це наче вирок уже винесено. Щоб відвернути біду, хрестили вікна, кидали в сову черевиком або кричали «Не до нас, лети далі!», бо треба було відповісти, не мовчати. У народних оповідках сова не просто птах, вона говорить, попереджає, іноді шукає душу. У колискових її заколисували піснею, ніби знешкоджували темряву лагідністю. Сова не зло, вона лише передає знак, але страшний саме тому, що його не можна ігнорувати. Тварини говорили з людьми знаком. Пес виє – смерть, кіт утік – біда. Сова ж говорила голосом. Її поява – це особисте послання, не випадковість, а звістка. Зозуля відлічувала роки до смерті. Ворон – провісник і охоронець водночас. Лелека – символ життя і добра, а сова – поза системою. Вона несе не життя і не смерть, а межу між ними, завжди в сутінках. Як від неї захищались? Хрестили хату, вішали обереги, малювали хрест крейдою, спалювали пір'я з ладаном, читали псалми. І, як ми вже казали, або кричали, або кидали черевиком. Бо страх треба було не приховати, а знешкодити дією. У селі інакше не вміли. Забобон шостий. Підметеш біля дитини, заметеш пам'ять. Коли в селі народжувалась дитина, казали: «Господь дав душу». Новонароджений не просто малюк, а посудина, куди щойно ллється життя. Усе, що вона бачить чи чує, закарбовується. Там поруч не лаялись, не виносили сміття після заходу і, головне, не підмітали. Бо віник пам'ять замете. Предмети мали силу. Віник не для чистоти, а для межі. Ним очищали простір, виганяли хвороби, але біля дитини табу. Бо він змітає не тільки пил, а й душевну пам'ять. Так само уникали кочерги, мову забере, граблів, долю зіб'є. У хаті не було нейтральних речей, усе мало силу. Дитині треба було говорити лагідно, не сваритись, не сміятись і з її перших слів, щоб язик не сплутався.
Під подушку клали дзвіночок або нитку, аби мова тягнулась. Навіть сон біля немовляти не переказували, бо могли вкласти чужу пам'ять. Якщо підмітали біля дитини, що вчиться ходити чи говорити, вірили, що вона стане забудькуватою і порожньою на голову. Особливо берегли дівчат, їхня пам'ять – це пам'ять роду. Вони мали знати пісні, молитви, ремесло. Тому біля дівчинки не підмітали, не лаялись, не давали віник у руки до 7 років. Поплутана дитина. Так називали дітей, що росли мовчазними, розгубленими і ніби десь були, але не тут. Вважали, що пам'ять змітено. Тоді обкурювали хату полином, клали часник під подушку і тричі обходили оселю зі словами: що заметено – вертаю, що сплутано – розв'язую. Пам'ять – це основа душі. Для селян пам'ять – це не розум, а сутність. Забути означало втратити себе. Тому віник біля колиски не просто дрібниця, це межа між тим, що людина згадає, і тим, що назавжди зникне. Забобон сьомий. Не можна розчісуватись після заходу сонця. У традиційній культурі волосся не просто частина тіла, це нитка, якою доля вишиває людину. Його не зрізали без молитви, не викидали, не палили абияк. Волосся зберігали як частину душі. Для жінки це честь, сила, продовження роду. Для чоловіка це знак гідності і зв'язку з предками. Коли жінка розчісується, вона торкається сили, а якщо робить це після заходу сонця, цю силу чує ніч. У селі чесались лише вдень. Увечері це вважалось небезпечним, бо ніч почує. Розчісування відкривало душу, і якщо робити це в темряві, могла вплестись чужа тінь. Казали, розчесалась у ніч, і хлопець відвернувся. Або чешешся вдень, щоб доля не плуталась. Вірили, що розчісування після заходу пробуджує жіночу силу, але нічна сила завжди чужа, дика і непокірна. І якщо впустить її, може обернутись лихом. Що робили з волоссям? Жодну волосину не викидали. Збирали, ховали, іноді спалювали вдень із молитвою, щоб пішло до неба, а не в землю. Бо хто підбере чуже волосся, той отримає владу над людиною. Навіть після смерті волосся не зрізали, бо душа ще тримається. Після заходу сонця у селі не співали, не працювали, не розчісувались, бо ніч – це час тіней, душ і відьом. Їх приваблював звук гребінця, запах волосся. Особливо заборонено було дивитись у дзеркало при розчісуванні, бо побачиш не себе.
Гребінець і дзеркало – це магічна пара, і вночі ними користуватись значить відчинити двері. Коса – це доля. Вичесав – втратив щастя. Розпущене волосся після заходу – знак для потойбіччя. Предки могли не впізнати живу жінку і забрати свою. Тому навіть перед сном заплітали косу, а гребінець клали під подушку і навіть вдень, щоб охороняв сон. Мати розчісує дочку востаннє перед весіллям і лишає гребінець як оберіг. Чужим гребінцем не користувались, знімеш чужу долю. Бо волосся – це пам'ять, і кожна волосина пам'ятає, хто її торкався. Забобон восьмий. У п'ятницю не копай, заплачеш врожаєм. П'ятниця у селі була особливою, бо нею володіла Параскева, свята, яка захищала жінок і карала за непослух. У цей день не можна було прясти, прати, різати, а тим паче копати землю. Копнеш – розірвеш тіло п'ятниці, обуриш землю, а земля, мовили старі, довго пам'ятає образу. У народній уяві Параскева не просто свята з ікони, а дух, що ходить селом у свій день. На Поліссі казали, хто порушить заборону, у того руки скрутить або зів'яне шкіра. У Карпатах, що в такої жінки пологи будуть тяжкі. На Слобожанщині волосся випадатиме. П'ятниця пам'ятає все, бо вона сама земля, і її біль відчувається врожаєм. Чому боялись копати? П'ятниця вважалась жіночим днем спокою. Навіть чоловіки берегли цей порядок, хай мати не бере в руки лопату, бо візьме земля. Жінки самі нагадували одна одній: сьогодні не роби, завтра не плакатимеш. Порушити п'ятницю означало ризикувати не лише собою, а всім селом, бо святість мала спільну вагу. По селах розповідали історії. Жінка скопала грядку в п'ятницю і не вродили огірки або здохла коза. Історії жили десятиліттями, бо в них було попередження: п'ятниця карає, але й прощає, якщо вчасно зупинитись. Навіть у ХХ столітті бабусі сварили онучок: не пери в п'ятницю, руки всохнуть. Звичка не працювати цього дня жила довше, ніж віра. Вона стала рефлексом і знаком поваги до тих, хто колись навчив берегти тишу землі. Цей забобон вже давно забутий і непопулярний на сьогоднішній день, але іронія в тому, що коли ти в п'ятницю стоїш з лопатою, десь всередині тебе внутрішній голос шепоче: не копай, і ти відпочивай. Забобон дев'ятий. Озирнешся після заходу, забереш із собою тінь.
Для селянина вечір не просто кінець дня, а мить, коли світ стає іншим. Після заходу сонця оживає те, що вдень приховане. Тіні ростуть, звуки глибшають, і усе набуває ваги. І саме тоді не можна озиратись, бо ніч дивиться у відповідь. Тінь у народному розумінні – це не просто силует, це друга душа, що ходить поруч. Якщо озирнешся після заходу, можеш розбудити її, і тоді частина тебе піде у ніч. Такі люди ставали мовчазні, наче порожні, і казали: тінь забрали. У народних оповідках герой, що озирнувся, пропадає. Хлопець почув голос матері, обернувся, а позаду вовкулака. Дівчина глянула назад і зблідла, бо там уже чекали. Ніч не прощає цікавості. Хто дивиться у темряву, стає її частиною. На дорозі після заходу не озирайся, бо душі без дому шукають супутників. Біля покинутої хати теж ні, бо вікно може глянути перше. Через цвинтар ішли швидко, не обертаючись, бо обернешся і хтось піде слідом. Старі жінки знали, що ніч чує. Казали: озирнешся, і тінь залишиться там. Так застерігали молодь, щоб не блукала поночі і не будила тих, хто спить не в землі, а поруч. Озирнутись означає засумніватись, втратити напрям. Це запрошення для невидимого. Коли ти йдеш, володієш собою. Коли озираєшся, віддаєш частину контролю, і ніч бере її. Забобон десятий. Двійнята. Одна від Бога, інша від лихого. У традиційному селі все незвичне лякало. Поява двійнят здавалась не благословенням, а тріщиною у світовому порядку. Казали, одна дитина від Бога, інша від лихого. Це пояснювало страх перед порушенням рівноваги, бо зайва душа могла принести біду, сплутати долі і навіть забрати когось із родини. Двійнята вважались тими, хто ділять одну долю. Якщо одна хворіла, інша бере на себе. Якщо одна щаслива, друга з тінню. Тому дітей не лишали самих, не хрестили разом і не клали спати поруч, щоб не сплутались душі. Щоб, так би мовити, розвести двійнят, одну сповивали червоним, іншу синім, одну хрестили вдома, іншу в дорозі. Замовляння звучало просто: не зливай, а розлий. Так село ніби нагадувало світові, це різні істоти, хай і народжені разом. У народних історіях завжди є світла дитина і темна, одна лагідна, інша хитра, мовби від нічного кореня. Іноді друга мертва двійниця, що приходить у снах і забирає силу.
Усе життя цих дітей – це боротьба між двома половинами однієї душі. Навіть у ХХ столітті двійнят остерігались, їм не дозволяли сідати першими за стіл, не брали в гадання, бо доля подвійна. Дехто виростав надто близьким до свого близнюка, інші ворогами, але завжди з відчуттям, що хтось із них зайвий. У фольклорі двійнята – це нагадування, що світ не любить надлишку, бо там, де двоє народжувались разом, хтось мусить стати тінню. Фінальна частина – забобони як дзеркало епохи. Що тут можна сказати? Наші предки жили в світі, де наука ще не мала відповіді на більшість запитань. Вони бачили блискавку, але не знали, що це електричний розряд. Бачили хворобу, але не знали, що є бактерії. Їм залишалось одне – тлумачити світ через символи. І коли знань бракувало, їх замінювала уява. Так народжувались ритуали, заборони, обережності. Не як розвага, а як спроба пояснити хаос і захиститися від нього. Людина, яка боялася віника біля колиски чи копати в п'ятниці, була так званою темною, бо просто створювала причинно-наслідковий зв'язок там, де його не було. Ми успадкували ці уявлення, навіть не помічаючи. Коли кажемо «не свисти в хаті» чи «не подавай через поріг», ми не віримо буквально, але щось усередині насторожується. Це не страх, це пам'ять, колективна, тілесна, невидима. Можна сміятися з забобонів, але краще навчитися їх читати, як археолог читає уламки не для того, щоб ними жити, а щоб зрозуміти, як жили ті, хто ними користувався. Ми можемо лишати за собою тіні, але вже не маємо підживлювати їх страхом, бо справжня мудрість не в тому, щоб усе знати, а в тому, щоб не боятися жити.